Продовжуємо серію передач до ювілею нашого письменника-земляка Олександра Копиленка. Український письменник Олександр Іванович Копиленко залишив десятки книг для читачів різного віку. Працював у літературі тридцять п'ять років, створив більше сорока книг. Народився першого серпня тисяча дев'ятсотого року у місті Костянтинограді, нині Берестин, у родині робітника-залізничника. У Костянтинограді минули дитячі роки майбутнього письменника. Згодом закінчив Костянтиноградську учительську семінарію, а потім навчався на природничому відділенні Харківського інституту народної освіти. І хоч не став Олександр Іванович біологом, а зайнявся літературною діяльністю, він на все життя зберіг любов до природи і намагався прищепити її підростаючому поколінню. Перше оповідання Олександра Копиленка «Там, мабуть, краще» було надруковано в журналі «Плуг» тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а перша книжка «Збірка оповідань Кара Круча» написана у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Любим Копиленко про батька. Проза Олександра Копиленка становить значний інтерес для досліджень, адже в ній відбилися провідні тенденції вітчизняного літературного та ідеологічного історичного процесу першої половини двадцятого століття. Письменник дебютував у бурхливій суспільно-культурній атмосфері двадцятих-тридцятих років. Копиленко брав активну участь у літературному житті своєї доби. «Плуг», «Гарт», «Вапліте», «Політфронт», перебуваючи в близькому оточенні Хвильового. Працював із творчим колективом журналів «Всесвіт», «Літературний ярмарок». Пізніше долучився до створення спілки радянських письменників, з чим пов'язаний помітний поворот у його творчості, що припав на тридцяті роки. Творчість Копиленка позначена очевидною динамікою, рухом від революційно-романтичного пафосу через пошуки в неореалістичному ключі і залучення модерністських тенденцій до соцреалізму. Ім'я Копиленка згадується дедалі рідше. Певно, цього не сталося б, коли б творчість письменника дійшла до читача у повному обсязі. Пише у свій час журналіст, син письменника у спогадах про батька, які ввійшли у збірник «Буйний хміль», що вийшов у світ у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а писалися спогади, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Спогади про батька пишу не один рік.
Колись подав до одного видавництва книгу спогадів та есе, але дістав від коша з приповідкою: «Про вашого батька слід писати не так». Любим Копиленко знайомий красноградцям. Він приїздив до нас, виступав перед слухачами у краєзнавчому музеї у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Жваво розповідав про те, що знав про свою родину, відповідав на запитання, традиційно відвідав школу імені Копиленка, шкільну бібліотеку, подарував книги з дарчими написами. На пам'ять про зустріч у тисяча дев'ятсот дев'яностому році залишилася візитка Любима Олександровича. Минуло десять років. Настав двохтисячний рік, рік святкування сторіччя нашого письменника-земляка. Готуючи матеріал до газети, вирішила скористатися візиткою. Набрала номер київського телефону і почула відповідь: Любима Олександровича вже немає, але є Олександр Любимович. Тобто син Любима, онук письменника. Він люб'язно запросив журналістів і представників школи номер один, тепер гімназії, на зустріч у будинку письменника з нагоди ювілею Копиленка. Так продовжилася дружба між Копиленками і красноградцями. Зв'язок часів не перервався. Онуки письменника, заслужений журналіст України Марія Любимівна та академік, нині депутат Верховної Ради України Олександр Любимович проявили не такі вже й звичні, як для нашого часу, таланти. Таланти любові до своєї прабатьківщини, до Красноградщини, нині Берестинщини. Після відвідин делегації з Краснограда Києва, урочистого засідання на честь ювілею, онуки письменника неодноразово бували в наших краях, виступали в школі, дарували подарунки школярам. Нащадки, як належить, мають схожість. Вони схожі із своїм відомим дідом. Розумні, оригінальні, гостинні, а також любителі природи, зокрема тварин, бо нерідко з ними приїздила і їх собака. Чи ж можна кинути її саму вдома? Отож із спогадів Любима Копиленка. Батько відзначався неабиякою працездатністю, впертістю й наполегливістю в роботі над словом. Але він не належав до тієї категорії письменників, які свідомо підкорили свою працю суворій дисципліні і щоденно просиджували над столом певну кількість годин. Більше того, поверховому спостерігачеві, який перебував би під впливом класичних взірців, могло здатися, що батько взагалі не має ніякої системи і просто віддається на волю стихії.
Багато інших цікавих подробиць життя письменника у будинку Роліт на вулиці Богдана Хмельницького у Києві змальовує автор. І красноградці під час відвідин нащадків письменника переконалися, що та атмосфера живе у кожній книжці на полиці, в друкарській машинці, фотографіях і характерах нащадків. Син пише про батька, атмосферу в домі письменника, звички, традиції. Це цікаво. Отож минуле залишається з нами. І чим краще ми про нього знатимемо, тим більше висновків можемо зробити щодо всього, що відбувається зараз. А часи тривають нелегкі. Йде російсько-українська війна. Знову боротьба українців за свою ідентичність. Як боролися у часи Української революції і боремося зараз. І в рядах борців письменник, наш земляк Олександр Копиленко. Ось і все на сьогодні. З вами була Наталія Зінченко. На все вам добре.